Правоохоронних органів. За результатами цих заяв було зареєстровано два кримінальних провадження, про які буде йти мова. тридцять п'ять заяв, які були зареєстровані до двадцять четвертого десятого, двадцять вісім в день голосування, тобто двадцять п'ятого десятого, і тридцять сім після проведення виборів. Хотілося б зараз конкретно зосередити увагу і провести наш брифінг по кримінальному провадженню. Я надам слово Олександру Дмитровичу продовжити свою.
Доброго дня. Що стосується <clears throat> кримінального провадження, яке було зареєстровано саме під час виборчої кампанії, значить, хочу вам повідомити, що двадцять п'ятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року до єдиного реєстру досудового розслідування е, слідчим управлінням Чернівецької області було внесено відомості про кримінальне правопорушення е, за частиною четвертою статті сто шістдесятої Кримінального кодексу України. Це є підкуп виборця. Підставою для внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування стали звернення суб'єктів виборчого процесу про підкуп виборців під час голосування. Це <clears throat> були повідомлення представників опори, представників громадськості. Значить, в ході розслідування після прийняття даної заяви нами було проведено, почато і проведено досудове розслідування. Для наглядності, щоб ви зрозуміли, як все відбувалося, ми підготували слайди, і ми можемо вам їх показати зараз прямо. І сам механізм, він буде, я буду його коментувати. Як ви бачите на слайді, значить, був, була, був кандидат у депутати до Чернівецької міської ради, який, це ми частину схеми показуємо, який собі, скажімо, в помічники або у виконавці підкупу виборців взяв студентів, які діяли ну, за схемою такою, що вони залучали до цього процесу своїх же колег-студентів. Ну, якщо на іншому, яким чином відбувалося, це відбувалося як за рахунок, як е, під час спілкування з, з іншими студентами, так і за рахунок мобільного зв'язку, який на сьогоднішній день е, розвинутий. Саме ви бачите, от є на слайдах є е, списки виборців, е, їх прізвища, оце в телефонному, які е, Були внес-, занесені як ті особи, які погодилися, е, в-, здійснити, надати, е, здійснити свій, е, надати свій голос за певного кандидата. Е, якщо бачите на другому слайді чи на, на іншому, є, е, від-, відповідні відмітки, е, по кольорам. Е, вони, е, відрізня-, е, чому, в чому різниця по, з кольорів, так як, е, тот ви-, е, зміна кольору визнача-, означала, що даний виборець здійснив, е, голосування за даного кандидата. Голосування відбувалося, е, як можна далі, е, було, можна слідуючий слайд, там, е, ви бачите, е, є пропозиції для того, щоб було гол-, е, здійснити голосування. Що для цього потрібно було зробити? Наступне, якщо можна. Є конкретна інструкція, от якщо ви бачите, що потрібно було зробити для того, щоб з-, е, е, отримати за це голосування двісті п'ятдесят, е, ві-, двісті п'ятдесят гривень, а то й триста п'ятдесят гривень, в залежності з ким як домовлялися. Е, з, е, з, мається на увазі з, з виборцями. Дані, <clears throat> дані, е, хто погодився на голосу, за, за гол-, за зі-, відда-, віддання свого голосу за того кандидата, м, повинні були наступним чином. Пере-, перекиньте, будь ласка, слідуючий слайд. Е, як ви бачите, повинен бути, е, прикла-, е, поставити свій паспорт, е, на бюлетень, от, з-, сфотографувати, зробити відмітку разом з паспортом напроти тієї фамі-, на то, напроти, е, даного, е, кандидата ілі, ілі цього, м, партії. І сфотографувавши, відправити дану інформацію, е, тому, тій особі, яка його орга-, яка сказала, е, с-, е, що за цього, за даного кандидата потрібно голосувати. Е, чому я говорю дана особа, дана особа? Е, можливо, воно трошки не, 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 не сприймається, тому що на сьо-, на сьогоднішній день ми ще не вправі, е, розкривати всі прізвища, е, це ще є передчасним, тому я називаю їх дан-, е, особою там, або, е, виконавець. Е, ви, е, пролистайте далі, е, ці, Слайди, там будете бачити і видно, як вони діяли в ході. Це все нам було вилучено. Всі студенти були, ну не всі, студенти, які були нами опитані, які на той період часу ми їх встановили, які проголосували, нами всі допитані, всі надали свідчення. Кожен, кожен із них розказав про схему, яка діяла, як його, як з ним спілкувалися, хто йому що говорив, як йому і що обіцяли, і коли він повинен був отримати гроші, в який, в який порядок. Значить, в принципі, ця така інформація, от, я довів ту схему, яка нами була на той задокументована і доведена е, е, документально, не тільки показами, а й іншими зібраними доказами. І на підставі цих ми кримінальне е, провадження підготували, далі е, спільно з прокуратурою підготували підозру, ну і далі ми вже оголосили їм підозру за погодження з прокурором.